Черкаси – мікрорайон Митниця. Тут в одному із скверів видніється пам'ятник у формі зірки. Інформаційної таблички на ньому немає. Як розповіла мешканка прилеглого будинку Ганна Чучман, цю споруду встановили тут шістнадцять років тому та, каже, користі від неї жодної.
Тулили цю звізду. Невже не можна її демонтувати і кудись допомогти воїнам, де щось там, якусь пічку зробити, якесь, ну що-небудь таке. Ну, розумієте, ну просто абсурд. Ну, я дивлюся на дев'ятому поверсі, я дивлюся, вона, вона мене дразнить.
А от черкащанці Анастасії ця конструкція не заважає. Каже, її походження не знає, тож критикувати пам'ятник не буде.
Я на этом не зацикливаюсь, и для меня это не есть напоминание чего-то советского.
Нині є питання важливіші, ніж демонтаж цього знаку, говорить містянин Петро Шепіль.
Зірка не тільки радянський це союз, зірка це є просто зірка, і можна по-різному трактувати. І не час зараз займатися цими справами. Треба перемогти ворога, навести в країні лад.
Та таким пережиткам минулого не місце в обласному центрі, пояснює черкащанин, історик за фахом Микола Макуха. На його думку, ця металева зірка – символ Радянського Союзу та комуністичного руху, і знести її необхідно було давно.
Пам'ятники ставляться не для того, аби вшанувати минуле. Пам'ятники ставляться аби для того, щоб упередити майбутнє, зробити майбутнє більш розумним, щасливим, успішним. І коли ми бачимо отакі пам'ятники посеред міста, то питання, яке майбутнє вони нам готують? Заради чого вони стоять? Тут хтось жде росіян?
Аби цей знак якнайшвидше демонтували, зареєстрував петицію. У ній просить здати його на металобрухт, а отримані кошти віддати на потреби черкаської тероборони.
Треба показати владі, в тому числі через демократичний інструмент, а саме через петиції, що черкащани хочуть, щоб цього знаку тут не було.
Депутати розглянуть це прохання на сесії міськради, коли вона набере п'ятсот голосів. Начальник управління планування та архітектури міста Віталій Чернуха пояснює, споруду встановили з нагоди сімсотріччя Черкас у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вона присвячена військовим частинам, які звільняли обласний центр.
Було доручення двом районам – Придніпровському і Сосновському, розробити політико-інформаційні такі центри, які б розказували за історію там, ну, в обов'язковому порядку і з політичним підґрунтям якимось.
За словами Віталія Чернухи, цей символ радянським вони не вважають, але якщо депутати ухвалять рішення про його демонтаж, роботи виконають.
Але якщо трактувати, що це пам'ятник якийсь комуністичної епохи, то може його не треба переплавляти і здавати кудись, а може його в якийсь музей здати.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.